Інтернет в Україні – один із найдешевших у світі. Середня ціна складає 5-5,5 євро на місяць. У сусідніх з нами країнах – Молдові, Румунії, Польщі – вартість коливається на рівні 10-12 євро на місяць. А це в два рази більше, ніж у нас. А в європейських державах ціни на інтернет стартують від 30 євро на місяць.
5-5,5 євро – це такі середні цифри. Тому що, наприклад, навіть у нас в компанії є пропозиція зараз, це акційна пропозиція, звісно, вона не назавжди, але акційна пропозиція, за якою можна отримати оптичний інтернет за 130 гривень на місяць, це трошки більше 3 євро. І це можна зрозуміти, це не 5 і не 5,5 навіть. Я вважаю, що люди тримаються і провайдери тримаються, перш за все, через те, що вони хочуть вижити на цьому ринку. Це перша причина. Друга причина, на мій погляд, це бурхливий розвиток, який продовжується під час війни. Ми зараз продовжуємо розвиватися.
При цьому зберігається висока швидкість інтернету. Мережі дозволяють підключати швидкісний інтернет до 1 гігабайта на секунду. Крім того, особливого значення під час воєнного стану набуває можливість завжди залишатися на зв'язку і навіть в укриттях мати якісний інтернет.
Якщо ви живете в домі, якщо у вас, ви знаєте, що ви ховаєтесь у бомбосховище, чому б вам не підключити там інтернет і мати там гарний зв'язок? Бо може статися будь-що. Ви знаєте, що, наприклад, в підвалах чи паркінгах може просто не працювати мобільний зв'язок або бути дуже поганий сигнал. Але провідний дротовий інтернет, він там працює і працює гарно. І ви будете на зв'язку, ви будете мати доступ до новин, будете мати доступ до дзвінків близьким.
Процес переходу на технологію GPON в Україні триває вже кілька років. На українському ринку великі оператори інвестують у власні оптичні мережі. Про переваги даної технології розповідає Артем Перфілов.
Ми вже майже перебудували цю мережу, це вже більше 90% покриття, яке дозволяє підключитися через технологію GPON. Технологія GPON – це пасивна оптична технологія, яка дозволяє мати інтернет до 1 гігабіта на секунду, про який я вже казав. Тобто це великі дуже швидкості інтернету. Плюс в неї є ще така штука, що можна зробити інтернет енергонезалежним. Тобто це також актуально, бо після блекаутів, після влучань у якісь підстанції чи ще щось. Важливо все ж таки мати інтернет, навіть якщо у вас немає світла.
Більше ніж для 90% користувачів Тенета вже доступне підключення за технологією GPON. Переваги оптоволоконного інтернету очевидні. Окрім високої швидкості передачі даних, мова йде також про енергонезалежний інтернет, що є надзвичайно актуальним під час воєнного стану.